Доброго дня! Ви на каналі Квіти та інше. Я Інна, я вирощую квіти. Сьогодні тема піде про прищіпування хризантеми великоквіткової. Кому ця тема цікава, лишайтеся зі мною, підписуйтесь на канал, на якому я розповідаю про вирощування та догляд за квітами. Як правильно прищіпнути великоквіткову хризантему, щоб на осінь отримати гарний результат. Перша прищіпка обов'язкова, яку б ви не хотіли виростити рослину, першу прищіпочку потрібно зробити. Зняти вершок десь над четвертою, п'ятою парою листів, обрізати, і надалі з пазух підуть бокові пагони, які вже далі будемо формувати залежно від того, який результат ви хочете отримати надалі. Хочете отримати менше квітів, але довші пагони, чим більше квітів з меншими пагонами. Про це все я розповідаю на своєму каналі.